Антитерористична операція на Донеччині триває. Нині її фаза активна. Найгарячішими місцями залишаються Слов'янськ і Краматорськ. Про останні здобутки українських військових і правоохоронців у боротьбі з терористами розповість Марина Борисполець.
Ситуація в регіоні залишається складною. Бойовики виявляють дедалі більшу активність для дестабілізації настроїв на Донбасі. Тому держава змушена вжити рішучих заходів.
Відбувається передислокація основних сил антитерористичної операції на сьогодні. Посилюються фільтраційні заходи на державному кордоні для недопущення проникнення на територію України бойовиків з боку Російської Федерації.
Українські силовики і військові здобувають невеличкі перемоги на всіх фронтах. Так, на Луганщині виявили диверсійні групи сепаратистів. У Краматорську, Слов'янську та селі Дружківці викриті схеми замінування вулиць. А також бійці запобігли захопленню в полон армійців, адміністративних споруд і нападу на колону БТРів. Втім, чимало держприміщень ще під контролем диверсантів.
Можу сказати, що на сьогоднішній день Краматорськ під контролем АТЦ, окрім центру міста. Там сепаратисти, як і у Слов'янську, продовжують тримати будівлі міліції та Служб безпеки та міськвиконкоми. У Красному Лимані відзначено формування озброєних груп сепаратистів, десь близько до 100 осіб. Є також інформація про прибуття близько 150 козаків із Криму до Слов'янська на допомогу сепаратистам.
Також СБУ стало відомо, що диверсійна група «Стрілка» планує викрасти вибухівку з шахт для того, щоб висадити Карлівське водосховище. Окрім того, контррозвідка Служби безпеки вилучила в Чернівецькій області радіаційну речовину з можливим вмістом урану завважки 1,5 кілограма. Доправляли смертельний багаж автомобілем із закордонними номерами 9 людей, серед яких і росіяни, і українці.
Встановлено, що ця небезпечна речовина ввезена на територію України з території Придністровської, самопроголошеної Придністровської республіки. Радіоактивну речовину зберігали в контейнері такого кустарного виробництва, непромислового. Під час проведення невідкладних слідчих дій отримано інформацію, на підставі якої СБУ не виключає, що метою затриманої злочинної групи було створення так званої брудної бомби та її використання під час масових акцій у південно-східних регіонах України.
Ще один новий вид підривної діяльності диверсантів на Сході – роздавання отруєної їжі й води українським військовим та місцевим мешканцям, а також використання жінок як живого щита. Почастішали й випадки захоплення терористами інкасаторських машин та банківських установ. Марина Борисполець, Денис Голиков.